І до новин політичних дискусій.
Замовкнути, очевидно, очевидно.
Відстоювати інтереси простих людей тут, тому що ви маніпулюєте даними.
Ідіть і відстоюйте інтереси простих людей в житті простих людей.
У мене до вас запитання.
Тихо будь! Дякую.
І кого ви захищаєте?
Я не дозволю вам
Ідіть
Давайте по черзі.
захищати уряд, який займається геноцидом.
Е, все, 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 все. Пане Кап, пане Каплін, пане Качка, все, тепер зупинились.
Ідіть захищайте свій уряд, будь ласка.
Це настільки схоже на базар, що раджу ведучим перевірити кишені.
До створення
Умови створює, правильно, і тому він не може створити, створити робочого робочого
Умови для того, щоб прийшов інвестор і створив робочі місця. Ви хочете
Вас ніхто.
місця.
когось?
Уряд не може.
адвоката можете його просто
Уряд Чому ви адвокат Гройсмана?
Мало хто знає, але цей хіт мав усі шанси на перемогу у нацвідборі на Євробачення.
відстоювати інтереси простих людей тут, тому
Очевидно, очевидно. Ідіть і відстоюйте
Сергій Каплін нарешті зменшив у чотири рази паузи між своїми словами.
уряд, будь ласка.
Пане Качка, все, тепер зупинились.
Пан Качка міг би озвучувати Дональда Дака, але витрачає свій талант на театральні шоу у ефірі телеканалу ZIK. Дія перша. Пане Качко, не кричіть.
Тому що ви
що в нас все добре.
Пан Качка, не кричіть.
задурюєте просту людину. Ви так її закрито за...
Дивіться, я
Дія друга. Пан Качка все одно кричить.
Пан Качка, подив...
Ну, тобто, в чому проблема?
Пан Качка, подивіться на мене.
Ну, чому я на вас маю дивитись? От ну так він мене
Тому що я тут ведучий, я буду говорити вам, коли ви будете говорити.
Так, тільки ведучий. Все, дали слово, говоримо.
Помовчіть.
Драматична розв'язка. Замість качки кричить ведуча.
Слухайте, ви знаєте, що я можу перекричати?
А ви мене перебивали від самого початку.
Так, стоп!
Лео.
поважайте.
Друзі!
Ви прослухали новини українських політичних дискусій.